Ми приїхали сюди, щоб надати нашим хлопцям якусь допомогу.
Щоб вимагати
Вимагати допомогу, бо якщо негайно, якщо цієї хвилини, години
не буде допомоги, хлопці будуть знищені.
не буде допомоги, хлопці просто будуть розстріляні.
Буде одна велика братська могила.
Року. Третя вимога. Відставка міністра оборони Валерія Герасименка.
Представники добровольчих батальйонів.
Зустрічі з представниками міністрів озброїти їх і дати їм гідного міністра оборони. До нас вийшов перший заступник начальника Генерального штабу, генерал-полковник Воробьев. Давайте дамо йому слово і послухаємо.
Ми вже передали Міністерству внутрішніх справ важку техніку. Там вже буде приймати міністр щодо перерозподілу серед підрозділів, які підпорядковані безпосередньо Міністерству внутрішніх справ.
Підніми колонку, Макс.
Спокійно! Заходять члени родин.
Друзі, хвилинка уваги!
Уйдіть з своїх місць, ви недостойні! Ви недостойні! Ви недостойні бути!
Семеро жінок заходить. Пішли, Макс, Макс, пішли. Спокійно! Коридор! Генерального штабу. Ми їх тут чекаємо. Спокійно. Провокатор. Головне зараз це спокій і
Это надо делать.
Мне звонил друг из окружения, из Иловайска.
Но пикетировать посольство тоже надо.
Там, короче, если звонить одним людям, паника и ужас. Если звонить другим людям, нормально держимся. Я звонил человеку, который всегда нормально и всегда держится, нервы у него в порядке.
Слава Україні!
Он говорит, мы сидим на чемоданах, мы уже собираемся оттуда уходить по возможности.
Шановні друзі! Шановні друзі, я тільки кілька днів як вернувся з-під бази, де є зараз розміщений добровольчий український корпус правого сектору.
На самом деле окружение не такое плотное, как кажется, так же, как и не было оно плотное раньше.
Ми зібрали кілька резервних батальйонів. Нам ніхто не дає зброю для того, щоб можна воювати за нашу країну.
Там все, ну, достаточно текучее. Батальоны вырваться могут, если им будет повезет и ангел-хранитель будет с ними.
Чому так? Чому патріоти не мають зброї? Чому сьогодні в Іловайську патріоти, армія є в оточенні і ніхто їм не допомагає?
Оружие им сейчас не надо, я не знаю, почему здесь требуют оружие. Там оружие есть. Оружие надо здесь, в Киеве.
Чому сьогодні стоять тисячі законсервованих БТРів, танків?
Надо готовить новые батальоны и новых добровольцев. Вот для этого надо оружие.
Могутній настрій. Будь ласка, всі бажаючі, звертайтесь до Мобілізаційних пунктів батальйону «Донбас» і інших формувань. Зброю нам дають, не треба повторювати пропагандистську брехню. Зброю нам дають.
Шановні українці, давайте будемо культурні, ну давайте не соромити тих хлопців, які зараз на фронті воюють за Україну. Давайте не робити балагану. Вони повинні нами пишатись, а не потім не соромитись, коли повернуться. Мене звати Ірина Голуб, я є рідна сестра Володимира Парасюка. Якщо пам'ятаєте, того сотника на Майдані. Володимир є командиром 4-ї роти батальйону Дніпро-1, яка вже п'яту добу перебуває в оточенні в Іловайську. Я буквально неповних 2 години тому мала з ним зв'язок. Жертв, слава Богу, за останню добу нема. Хлопці тримаються, хлопці укріпили свої позиції. Вони чекають підмоги. Наразі підмога до них не дійшла. Попри обіцянки, вчора мій батько особисто спілкувався з начальником Генерального штабу Муженком і отримав, звісно, обіцянки так допомогти. Наразі допомоги нема. Що за результатами, що ми почули тільки що? Чесно, склалось враження, що рідні військових, які в Іловайську, мають більше інформації, ніж керівництво Міністерства оборони. Чесно. Тобто, після того, коли я почула фразу на питання, що ви робите для того, щоб вивести батальйони з оточення, я почула відповідь: ми проводимо третю хвилю мобілізації. Ну, люди добрі, це смішно.
На подходе стоят фактически регулярные войска России. Пробиться очень тяжело. Валят нас в основном из артиллерийских орудий, из града, минометов. Трехсотые все осколочными ранениями. При подходе все простреливается, нас сразу накрывали минами. Вот только могу сказать, что наши медики, хвала им и честь, вытащили ночью трехсотых, сами дважды попадали под обстрел, и минометный, и пулеметный, но с выключенными фарами, проселочными дорогами вытащили оттуда ребят. Ребята, слава богу, живы, сейчас оказана медицинская помощь.
Офицеров, они нам говорят конкретные фамилии. И что? Никакого эффекта.
Руководство не дает никаких сигналов ни для них, не отступать, не удерживать позицию. Они, понятно, сказали, что мы будем стоять до конца. Сейчас брат фактически руководит ими из госпиталя с тяжелым ранением груди, он только вышел из реанимации.
Как нельзя стране достучаться до этого плохого человека, которым является наша власть?
Нам, украинцам, независимо от национальности, независимо от веры, нужно держаться вместе. Но этот вопрос нужно рассматривать очень серьезно. Причем здесь вопрос выборов и прочее, и прочее. Я не хочу убеждать, что знаю все на свете.